В Лондон ми поїхати не можемо. Luxury стейків, маслоїди, близько $100. Попали сюди в максимально невдалий момент. Романтично, атмосферно. Дивіться, як зараз гарно попадає сонце в кімнату. Клас. Я тут чуть-чуть монтую. Правда, із-за сонця зараз вам поганувато це видно. А Міша поїхав мити машину, і ми будемо виїжджати в одне цікавеньке місце. Я би навіть сказала, що їдемо в таке місце максимально наповнене осіннім вайбом, такою осінньою атмосферою. Так що я думаю, що ми дуже класно там проведемо час. Також надіюсь, що відео в Тіктоці нас знову ж таки не підвели, бо я от якраз монтую відео про Ікею, куди ми поїхали на секундочку, щоб купити класний вакуумний відпарювач, і як виявилось, його в цій Ікеї навіть немає. Так що надіюсь, що коли ми приїдемо в Лондон, о, це виходить, я проговорилась, ну ладно, Лондон, все одно ви це побачите в назві під цим відео. Так що я сподіваюся, коли ми туди приїдемо, все-таки воно буде відповідати <laughs> відео в Тіктоці. Тут, до речі, от бачите, заряджаються мікрофончики Попомц. Зараз там переді мною камера лежить, треба підзарядити камеру, підзарядити телефончик, і ми готові, і будемо виїжджати. Бабам, ми вже разом в машині. Я вже з ними бачилась, ти ще не бачився.
Всім доброго дня.
Машинка чиста, машинка помита, готова до їзди. І як ви думаєте, виявилось, що в Лондон ми поїхати не можемо. Але ми повністю були настроєні все ж таки кудись їхати. Виставка ця, фестиваль цей, як би це правильно навіть назвати, в Лондоні розпочинається тільки 3 жовтня. Я чомусь думала, що 3 вересня. Так що поїздку ми перенесемо на інший раз. А зараз ми знайшли якесь таке дуже атмосферне маленьке містечко недалеко від нас. Так що їдемо в розвідку, вам показати, розказати і проводити там якось час, правда?
Угу.
Угу. <laughs>
Та, їдемо. Я ще згадав, як вчорашні ці стейки їли. Мені ще знову стейка захотілося.
Ну так. Міша вчора купив такі luxury стейки, я їх по-іншому просто не можу навіть назвати. Ще просто суть тому, як він їх приготував. Я думаю, ми тепер зобов'язані це зняти на камеру і показати.
1,5 кілограма стейків, 3 стейка, кілограм кожен стейк. Там два пальці, ну там 2,5 навіть пальці було такої товщини, це так як все, в принципі, як антрекот правильно так і ріжеться.
Угу.
Хвилинка з одної сторони на великому вогні, хвилинка з другої сторони.
Без перебільшень, шикарне, шикарне. Це було найсмачніше м'ясо, яке я коли-небудь їла. Обов'язково маємо повторити.
Зажарка medium rare називається.
Ну, це вже треба показати, бо це як правильно говорити, говорити. Але мусимо показати.
Угу.
Це просто так, щоб його зразу підбити ще в майбутньому купити і ще таке приготувати.
Щось да. Ні, вони добрі. Costco тема.
Так, він це в Costco купляв, ну і вони були не дешеві. Скільки ти? 90?
Та, 90 плюс такси, не знаю, скільки це вже.
Десь близько $100 вийшло 1,5 кілограма м'яса цього. Але воно того вартувало.
Угу.
Так що, якщо є можливість, треба таке пробувати. О, дивіться. Літачок пішов на посадку. І ми в трафіку стоїмо. Нам показує, скільки їдемо, і я думаю, ми вже з вами зустрінемося саме в цьому містечку.
42 хвилини.
Я ще раз перечитаю, як воно називається, бо, чесно кажучи, я забула.
Unionville, да? Щось таке?
Unionville, Union.
Unionville.
На місці ми вам повідомимо. Я тут маю собі чайок, я захотіла дуже чаю з молоком. Так що все, дорогу, правда, правда. Все. Всім па-па, до зустрічі.
Угу.
Правда? Правда. Правда, я за нього скажу, правда, правда.
Та, це правда. Просто тут трафік, я не можу особо.
Все, я не буду його відволікати і буду насолоджуватися цим прекрасним торонтівським трафіком. Все, па-па. Так, дивіться, ми вже приїхали в це місто. Але, як виявилось, це не місто, це окремий райончик в місті. О, дивись, я там бачу білу цю цаплю.
Мені щось здається, що вона не жива.
Ой, не білу, а чорну. Тобто я ж ще кольори сплутала. Вау, вона така красива. І ми от перше приїхали, тут є ось такий величезний став, озеро. Тут дуже красиво. А що тут музичка грає з такої таверни якоїсь. Так, йдемо подивимося. Дивіться, дивіться, дивіться. Бачите? Вона там завмерла, напевно, риба там є. Клас. Вона майже зливається з водою. Так що це одне з головних таких місць цього району. Це ось таке озеро. Якщо я правильно його вимовляю, називається Too Good Pond. Навколо нього величезний парк, по якому також можна собі погуляти. Воно мене вразило, воно дуже красиве. Тут ще звук цих цвіркунчиків, не знаю, чи їх чути, тут ще біля нас говорять. Чайка тут ці круги нам <laughs> Та люди чуть-чуть мішають в цій атмосфері.
Ззаді цвіркучники збільшили.
Ця чайка тут щось там, якісь водорослі постійно підбирає, ще щось. Так. Міша там ближче до води. Ще ось така кафешка. Звідти музичка така класична грає. Ну, не класична, яка звідти музичка грає?
Італійська якась щось таке.
Італійська? Ну, щось є, чи французька, щось таке.
Джаз може бути.
Ну так, скоріше, якийсь джаз.
Я не знаю, чесно кажучи, як це.
Виглядає класно. До речі, там навіть можна, бачиш, посидіти, там є в них своя тераса.
Угу. Йдемо перше прогуляємося.
Та, йдемо прогуляємося, я бачу, там є люди, от якраз з іншої сторони також. Так що, все, пішли. Ми перейшли на інший берег, от якраз от там ця цапля, яку ми бачили прямо біля себе, і там можна побачити ці сходи, на яких ми перед тим були. Ось так воно виглядає з іншої сторони. Я думаю, зараз ми зробимо круг, вернемося до машини і поїдемо дивитись центр. Ми вже поїли, і переважно в цих в'єтнамських, коли ви розраховуєтесь, дають, або от ви можете взяти ось такі от цукерочки, і вони настільки класні, я не знаю, що це за фрукт, але ці цукерки бомби, якщо ви десь їх побачите, просто попробуйте. Вони мої улюблені з цих всіх китайських. Ну слухайте, ми приїхали погуляти по центру цього райончика, і ми ледве припаркувались. От. Ззаді там все-все-все в маленьких таких паркінгах. І місць немає. Ми в один, з нього виїхали, ми на другий, з нього виїхали. Не знаю як, але все-таки нам вдалося, там одна машина виїжджала, Міша зразу побачив, такий оп-оп-оп, і туди заїхав. Йдемо зараз погуляти прям іменно по самій цій головній, головній вуличці. Кажуть, що вона туристична тут. Про сам цей район я перше думала, що це окреме місто, але, як виявилось, це район в Мархамі. Так що йдемо розвідаємо. З першого, що ми тут таке вже зауважили, це дуже багато азіатів, більшість знаків, навіть дорожніх знаків, продубльовані китайською мовою, продубльовані ієрогліфами. Це досить так цікаво. Ми попали прямо на цю головну вуличку. Але що я можу сказати? Виглядає вона досить так романтично, атмосферно, але дуже сильно заважають ось такі штуки. І вони чуть-чуть псують, я б так сказала, весь цей пейзаж. Але класно, от ви тільки подивіться на цей будиночок, як він виглядає. Це ресторан якийсь.
Антураж, ні?
Та дуже гарно.
Тепер хочете прикол, я то мікрофон вділа, <laughs> мікрофон підключила. Міша мені там відповідає у відео. А виявилося, що його навіть не буде чути, бо я йому не дала мікрофон.
Появився.
Я не знаю, що він там вам сказав, але на монтажі почую. Подивіться, як це класно виглядає. Просто я коли вам це знімала, він мені відповів, що на нього подивилась, дивлюсь, на ньому немає мікрофону. Ну, получилось, як получилось, але вже все. Мікрофон видали, все під контролем.
Як ми бачимо, район цей дуже красивий, і це тільки маленька частинка, яку нам все-таки вдалося побачити. Хоч і TikTok нас чуть-чуть надурив, ми гарно погуляли. Якщо ви поїдете сюди на наступний рік, я думаю, ви вже застанете цю вулицю без цих всіх ремонтних робіт і насолодитесь сповна.
Що цей кратер посередині дороги дуже-дуже заважає нам це все роздивлятися. Все ми дивимося через ось цю сітку. Подивіться, як там класно виглядає, якби можна було чи по тій стороні вулиці йти, чи по цій. Тут теж, бачите, всякі такі от будиночки.
Йдем.
Досить класно виглядає. Попали сюди в максимально невдалий момент з цими перебудовами.
Так.
І важко все зараз роздивитись. Получається, так ми просто пробігаємо цю зону, бо тут досить вузько. І коли йдуть люди на зустріч, хочеться, знаєш, кожен починає один одного пропускати. Ну, незручно. І прям кайфанути не дуже виходить. Але, в принципі, от бачите, на фоні от будиночок, зараз перейдемо туди дорогу. Плюс дуже жарко, сонечко прям пригріває, класно. Але хочеться також шукати тінь. О, дивіться, що тут є. Як ти думаєш, що це таке?
Ну, це типу як їхня ратуша.
Ні, ось це. Ага, ось там, та там може ратуша ховається. Ось це щось незрозуміле таке.
Ну, просто як плаза.
Так, подивимось. Ми собі тут чуть-чуть сіли в тіньочку відпочити, бо дійсно сонце жарить, пече. І я вирішила прочитати, що ж це все-таки за місце, де ми сидимо. Де от ось ця така як ратуша, церква, ось це от. Виявляється, ось ця споруда – це щось наподобі сцени. Там або ставлять всередині сцену, або вечорами якісь музиканти. Також я бачила, там різдвяні різні виставки бувають. А ось тут в цьому квадраті переважно ставлять крісла, лавочки, і тут сидять люди. Так що це от таке як місце, де всі, виходить, збираються, коли якесь дійство відбувається. Ну, але класно. Я думаю, що тут було б набагато приємніше сидіти з кращим виглядом, якби не ось це все. Але маємо, що маємо. Ну, в принципі, сама атмосфера в цьому місті дуже класна, спокійна. Ну, мені воно подобається. Райончик цей подобається. Все місто ми ще не бачили.
Білі люди ходять.
<laughs> Білі люди ходять.
<laughs>
Ну, теж приємно і від того.
Це тяжко знайти в Канаді.
Ну так. Мені здається, я індусів ще тут не бачила. Ти бачив індусів?
Я теж ще не бачив. Китайців багато. А так класно.
Ну, китайці це взагалі, та, Та, індусів не видно.
Білі люди.
Цікаво, як так китайці тут свою цю общину знову побудували. Вони, напевно, я вже казала, в Торонто побудували перший цей свій Чайнатаун. Їм там вже місця не хватало, і вони почали чуть-чуть кудись сунутися. І зараз їхня більшість тут, як я зрозуміла. Ну, класно, зараз чуть-чуть посидимо і підемо далі, пройдемося цією вуличкою, може, в якісь магазинчики зайдемо, бо поки що все, що ми бачили, це різні ресторани, кафе, морозиво, десерти, бари, паби. <laughs> Навіть бачила декілька салонів краси, лазерна депіляція, ну, коротше, таке всяке.
Це містечко живе, правда?
Та живе, та 100% живе.
Просто от вони почали бруківку цю робити.
Та, що ми не можемо цього бачити, але яке таке. Ну, оця головна якраз вуличка, вона красива, туристична. І я так також розумію, це така бізнес-вуличка, правда? Там я бачила і стоматології, і якісь юридичні компанії.
Угу. Ну, це центр, напевно, прям саме наш.
Так. От і тут оці всі якраз бізнеси, вони, в принципі, і зібрані. Що?
Все, йдемо.
Посиділи, відпочили, йдемо.
Йдемо.
Погнали! Я чую, там щось почало робитися. Це буде наша вечеря.
Стріляє.
Ой, вибачте мене поперед. Ой, стріляє. Міша вирішив не затягувати з показом стейка, так що зараз буде майстер-клас. Два таких ми вже вчора з'їли, і сьогодні буде стейк. Ой, спаржа, яка мега сильно щось стріляє. І що ще має бути? Я вже забула.
Моцарелла.
Ні, щось інше.
Ну і оце тут.
А, салат з моркви. Точно. Салат з моркви. Все, і будемо їсти. М'яско вже жариться. Там спаржа вже майже-майже готова. Вона, до речі, так пахне, що я навіть не можу вам передати. Папанц! І вже перевернута, жариться інша сторона. Тепер магія масла. Ого, аж так багато. Оце ми масло їде. Але буде дуже смачно.
Треба ще цей розмарин.
Нема розмарину, буде без розмарину. От така от у нас получилась. Зараз розріз. Половинка мені, половинка Міші. Па-пам! Як ти називаєш цю прожарку?
Medium rare.
Medium rare. Я в них не розбираюсь, але оце мені мега смакує. Опс, а там спаржа. А там зараз буде ютубчик. А тут салат з морквою. Мега простий, але мега смачний. І моцарелка. Так що все. Нам смачного. Це класно виглядає. Такі контрастні кольори. Смачного.